Так, що сьогодні я роблю? Буду зараз робити котлети печінкові з курячої печінки. Тут у мене є пів кілограма печінки, я купила курячої, я подрібнила як лише можна і самими меншими такими кусочками. Одна цибулина, цибулина досить така велика. Цю печінку я висипаю сюди до цибулі. Додаю одно яєчко, пів чайної ложки солі, але якщо потім треба буде, то я ще чуть-чуть добавлю. Має бути пів чайної ложки перцю, але так як у мене перець вже лишилося дуже мало, пів чайної ложки не буде, буде то, що є. Ще до цього всього має бути 1/4 чайної ложки розпушувача. Ой, ну десь тако. Десь так буде. Це все тако треба перемішати. Так, тепер до цього всього. Ходи. До цього додаю 3 столові ложки муки. Зараз буду видіти, якщо треба буде, може додам ще четверту. Так, а от тако жару я ті котлети. Накладаю на сковородку я їх ложкою. А тут у мене дитина накидає собі зубки, дуже захотіла гречаної.
Сама зварила.
Сама зварила. Ось такі получаються котлети. Так, все, котлети вже спекла. Во, 500 грам курячої печінки. І вон яка порція є котлет. Так, зварила сьогодні також ще гречки. Так, котлети вже пожарила. Тепер тут тушу м'ясо кролика. Таких вон два стегенця, таких дві ніжки. В томатному соусі. Цибулька, морковка, сіль, перець, лавровий листочок. І тушиться таке м'яско до гарніру.